Вправа триста вісімдесят дев'ять. Знайди. Перше завдання у нас одна десята від ста шістдесяти. Ну що ж, дуже просто знайти. Записуємо, що це буде сто шістдесят, що множиться на одну десяту. Ну і це дорівнює тоді. Можна записати як сто шістдесят у чисельнику, що множиться на один, а в знаменнику десять. Так, і це дорівнює. Ну що ж, на десять можемо скоротити. Тоді у нас зверху буде шістнадцять, внизу один. Записуємо шістнадцять, що множиться на один перших, це буде просто шістнадцять. Переходимо до другого завдання, дві третіх від дванадцяти. Аналогічно записуємо дванадцять, що множиться на дві третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо дванадцять, що множиться на два, а в знаменнику три. І це дорівнює. Скорочуємо на три. Тоді в нас тут буде один, тут чотири. То записуємо чотири, що множиться на два, вісім перших. Це буде просто вісім. Переходимо до третього завдання. нуль цілих п'ять десятих від двадцяти. Ну що ж, потрібно двадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих. Це буде половина. двадцять, що множиться на п'ять, це буде сто. Але тут у нас є один знак після коми, то десять цілих нуль десятих, або просто записуємо десять. Це половинка нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до четвертого завдання, нуль цілих двадцять сім сотих від ста. Аналогічно записуємо сто, що множиться на нуль цілих двадцять сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч нуль цілих двадцять сім сотих на два розряди, то в нас вийде двадцять сім. Переходимо до п'ятого завдання. п'ятдесят відсотків від чотири. Нагадую, п'ятдесят відсотків це половина. Так, тобто це буде два. Ну, давайте типово так можна зробити. В першій дії ми запишемо, що п'ятдесят відсотків це п'ятдесят сотих, бо відсоток це сота частина. Ну і це можна звати як нуль цілих п'ятдесят сотих або нуль цілих п'ять десятих. Є. Ну і потім тоді в другій дії ми чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих. Ну і це дорівнює. чотири, що множиться на п'ять, це двадцять. Так, один знак після коми, ставимо кому, дві цілих нуль десятих або просто два. Переходимо до шостого завдання, сорок відсотків від сімдесяти. Аналогічно записуємо в першій дії, що сорок відсотків. Це можемо записати як сорок сотих частин.
І це дорівнює сорок сотих, це нуль цілих сорок сотих або нуль цілих чотири десятих. Ну і в другій дії тоді ми сімдесят множимо на нуль цілих чотири десятих. десять забираємо, помножимо на нуль цілих чотири десятих, це буде чотири, тобто це можна записати як сім, що множиться на чотири, ну і це дорівнює двадцять вісім. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки та відсотків від числа. На цьому вправу завершено.